Про події в Україні та світі далі будемо говорити із експертом при Верховній Раді України Данило Павличенко. З нами на відеозв'язку. Пане Данило, вітаю вас! Слава Україні!
Доброго вечора, героям слава.
Розпочнемо із кадрових ротацій. Стало відомо про звільнення із посади голови правління НАК «Нафтогазу України» Юрія Вітренка. Власне, вже відомо про те, принаймні чутки ходять, хто займе його місце. Це Олексій Чернишов, чинний міністр розвитку громад та територій. Насправді, Юрій Вітренко із посади мав бути звільнений ще рік тому, так, або хотів звільнитися ще близько року тому. Чому саме зараз він іде з посади і як він залишає компанію, в якому стані компанія «Нафтогаз України»?
Ми чудово пам'ятаємо, що мав місце певний конфлікт під час питання про погашення облігацій «Нафтогазом України». Тоді почався певний відкритий конфлікт між прем'єр-міністром і головою «Нафтогазу» Вітренком. Вирішили на той час не розбиратися в плоскості призначення нового очільника, оскільки, мабуть, не було вирішено, хто може зайняти місце діючого керівника. Наразі, мабуть, дійшов до цього час. Попереду складний опалювальний сезон. Потрібна людина, яка буде готова приймати певні складні рішення, налагоджувати комунікацію з іноземними партнерами. Схоже на те, що Вітренко не хотів брати на себе цю відповідальність, і він так само був зацікавлений у відставці, як і уряд. Таким чином було прийнято змінити кадрового керівника, призначити Чернишова, людина, яка давно працює в діючій команді в системі ще з дев'ятнадцятого року. Він має чудовий авторитет у керівництва держави, він має гарний досвід і він має гарні контакти з прем'єр-міністром. Я думаю, що такі публічні конфлікти вже будуть неможливі. Тобто вони будуть намагатися знайти компроміс, знайти вирішення питань в інші способи, не конфліктуючи.
Зараз тоді, власне, повернемося із України до країни ворога, до Російської Федерації. Власне, там е, про заяви нібито те, що мобілізація вже завершена, що вони всі триста тисяч мобілізували, які потрібні. Надходять інші заяви із Чечні. Кадиров повідомив про продовження мобілізаційних заходів у республіці, заявив, що повістки будуть надходити. Так само ватажок П В К «Вагнер» Пригожин, власне, піддав критиці російських олігархів і заявив про те, що е, в комфортному стані вони живуть і перешкоджають повній мобілізації у Російській Федерації. Ось таких ідейників, насправді, які кілька місяців тому ще не було видно, як бачимо, з'являється і з'являється у Росії. На ваш погляд, чи буде така тенденція зберігатися і надалі, і що буде із цими мобілізаційними заходами, зокрема у Чечні?
Однозначно буде продовжуватись нагнітання атмосфери. Ми всі бачимо, що ті завдання, яке Російська Федерація і керівництво ставило на початку війни, вони не виконані. В них залишається тільки один варіант – підвищувати градус в медіа, ще більше погрожувати. І, відповідно, політичні лідери, або наразі це ми розглядаємо Пригожина і Кадирова, це зараз їхній золотий час. Тобто це люди, які фактично керують приватними військовими компаніями, отримуючи кошти з державного бюджету Російської Федерації. Вони розуміють, що чим більше будуть вестися активні бойові дії, чим більше завдань буде ставитися для них, тим більше фінансів і коштів вони будуть отримувати в власній кишені. Тому наразі вони розігрівають конфліктну ситуацію всередині уряду. Ми знаємо від різних розвідок, від британської розвідки, від американської розвідки надходять інформації, що у Путіна є різні крила, які одні підтримують посилення війни з Україною, ескалацію, інші натякають на пом'якшення ситуації, на відведення військ і знаходження якогось міжнародного компромісу. Наразі сьогодні дуже цікава ситуація, яку всі обговорюють з зерновим коридором, з Ердоганом, яка дала нам розуміння ставлення до Путіна з боку міжнародних партнерів, з міжнародних лідерів. Коли фактично спочатку приймається рішення і озвучується керівниками інших держав, і лише потім керівництво Росії дає пояснення своїм громадянам, попередньо нагнітаючи ситуацію, відповідно, люди залишаються незадоволені, ні політичні цілі всередині держави не виконані, ні зовнішньополітичні цілі не виконані, тому що е, весь світ вчергове пересвідчується, що вся сила Путіна полягала лише у залякуванні і шантажі. А насправді результатів, яким він погрожує, він забезпечити не може. Е, тому наразі ці особи, як паразити у виді Пригожина, Кадирова, будуть надалі витаскувати кошти з державного бюджету. Але нам треба розуміти, що посилення їхнього впливу не означає, що це якісь альтернативні нові лідери, які можуть замінити Путіна чи привести якісь свої команди. Це виключно ті люди, які можуть функціонувати в рамках системи Путіна.
Ну, а власне, от...
Якщо завалиться його режим, вони так само відійдуть.
Угу. Ну, от якщо говорити про Пригожина, в Росії насправді ходили чутки про те, що краще вже мобілізуватися до вагнерівців, тому що там принаймні тебе одягнуть, тобі будуть платити заробітну плату, а не так, як це є у російській армії зараз і серед тих мобілізованих. Чи от може змінити настрій мобілізаційний росіян такі особистості?
Ми всі бачимо приклади, як вони постійно мобілізують найманців з місць позбавлення волі. Я думаю, це яскравий показник того, що ряду бажаючих поповнити ряди приватних військових компаній немає. Якби була достатня кількість людей, які за зарплату йшли туди, чи за амуніцію, чи за будь-які інші привілегії, то їм би не потрібно було забезпечувати там з безробітних, з зеків, з інших поповнення свого кадрового потенціалу.
Насправді у листопаді відбудеться важлива зустріч, яку ми чекаємо вже кілька місяців. Це зустріч Великої Двадцятки в Індонезії, куди, власне, запрошений і терорист Путін. Міністерство закордонних справ України закликає світову спільноту відкликати запрошення Путіну для участі в саміті Великої Двадцятки. На ваш погляд, чи дослухаються до цих прохань від України і чи, власне, відгукнеться Володимир Зеленський теж на це запрошення?
Попередньо була інформація, що президент України має намір відвідати цей саміт навіть фізично, що буде доволі гарним показником для світу, позитивною тенденцією, скажімо так, можливо, сигналом для того, що Україна доволі сильно тримається і готова протистояти і розвиватися далі. З приводу участі Путіна, я думаю, що це питання не вирішено навіть ним самостійно, тому що він розуміє, якщо це будуть відвідини, де він не зможе заявити свою чітку позицію, де знову світові лідери будуть від нього сахатися, не погодяться на двохсторонні зустрічі, то навіть для російського телебачення це буде погана картинка, і йому простіше буде е, виправдати свою відсутність якимись там нагальними справами всередині держави. Скоріш за все, зараз іде намагання обговорити через Ердогана, через інших світових лідерів якісь варіанти діалогу Путіна з президентом України або, скоріше, навіть з президентом Сполучених Штатів. Для нього це завжди було основною ціллю. Він хотів комунікації з США, хоча на внутрішній арені завжди дискредитував цю державу і показував, що насправді вони на неї не рівняються. Однак політичні його амбіції саме такі. Він знову ж таки е, пробував війною в Україні повернутися на світову арену е, в плані сильного лідера, що в нього не вдалося. Тому він зараз буде пробувати це іншими шляхами, знову ж таки, через погрози, через певний шантаж, е- спробувати показати, що давайте таки домовимося про щось з Путіним, щоб уникнути ескалації війни. Але наразі градус світової політики такий, що після масових обстрілів України вони розуміють, що домовлятися з цією особою немає про що, тому зараз позиція буде доволі тверда. Я не думаю, що ми будемо чути заяви Макрона чи Шольца, чи будь-яких інших світових лідерів про те, що з Путіним потрібно про щось домовлятися.
Так, але Велика Сімка то точно нас підтримує, але в Великій Двадцятці залишаються країни, так, які мають сумнівну позицію. Чи якось це зміниться, можливо, після того, як Путін не приїде або приїде на саміт?
Країни, які мають сумнівну позицію, вони все одно виражають її через певне стримання критики, але не у відкритій підтримці Росії. Цього вони не зроблять і на саміті G двадцять, тому що будь-яка відкрита підтримка агресії щодо України – це означає підтримка порушення суверенних територій таких держав. Та ж сама Індія, наприклад, яка теж є доволі могутньою державою, великою, в неї теж є ряд територіальних невизначених, невирішених претензій, тому вони не можуть робити таких заяв. Максимум вони можуть утриматися при певних там голосуваннях чи певних рішеннях проти Росії, але відкрито підтримувати її вони не будуть.
Якщо Путін все-таки не поїде на зустріч Великої Двадцятки, яким це буде ударом і про те, що ви кажете на федеральних каналах, власне, як можуть це показати, про те, що Росія самодостатня країна, їй вже не потрібна зустріч навіть із країнами Великої Двадцятки?
Думаю, що так, вони будуть виправдовувати це тим, що з ними немає про що говорити, про те, що зараз, наприклад, ситуація важливіша всередині держави і у Путіна є дуже важливі завдання, будь-які інші виправдання, ну і, мабуть, просто будуть забивати телеефір якимись іншими новинами.
Власне, якщо повернутися ще до влади у Росії, зараз насправді багато говорять про те, що навколо Путіна з'являються різні персонажі, які заявляють про те, що вони готові зайняти його місце. Чи можливий зараз, на ваш погляд, зміна влади воєнним шляхом в Росії?
Я не думаю, що нам варто сподіватися на військовий переворот. Система, вистроєна Путіним, функціонувала десятиріччя, вона фактично повторює радянську систему. І не потрібно плекати надію, що будь-яка особа, яка прийде замість Путіна чи когорта осіб, що вони повністю змінять Російську Федерацію. Єдине, чого вони зараз можуть прагнути, це очолити цю систему, але не зламати її. Тому що саме така вертикальна ієрархія спокушає всіх російських лідерів, вони просто хочуть отримувати кошти з державного бюджету, давати імперативні вказівки і будь-які там публічні нові вибори, європейська інтеграція чи демократія їх не цікавить. Тому єдине, на що ми можемо сподіватися, це ті варіанти, які, в принципі, обговорювалися не так давно, коли Путіну пропонувалися варіанти його радниками з приводу можливого відходу від управління за станом здоров'я і тимчасова передача повноважень на якісь колегіальні органи, наприклад, на Раду національної безпеки і оборони Російської Федерації. Таким чином вони могли б світу показати, що Путін, якого ви змальовуєте як кровавого лідера, наразі не керівник держави, тому за його дії ми вже не відповідаємо. Давайте домовлятися по новій, давайте розблоковувати санкції, давайте випускати Росію знов на міжнародну арену і будемо про щось домовлятися. Звичайно, що навіть при такому сценарії дуже сумнівним виглядає повне відведення е, російських військ е, з території України.
Ну, власне, через так.
Тому це був би черговий сценарій якогось замороженого конфлікту.
Власне, через російський терор зараз українці економлять електроенергію, залишаються фактично у темних містах і нас продовжують закликати це робити. Насправді на це відгукнувся Євросоюз і заявив про те, що вони будуть допомагати нам е, покрити термінові енергетичні потреби України. Вже заявили про суму в двадцять п'ять з половиною мільйонів євро. Спрямують кошти через Фонд енергетичної підтримки Україні. Чи цих коштів буде достатньо, аби зараз допомогти Україні? Тому що ми розуміємо, що енергетичний терор по об'єктах критичної інфраструктури, ну, як бачимо, Росія продовжує бити.
Безумовно, лише цих коштів буде недостатньо. Якщо попередня інформація, яку надає уряд, що вражено близько сорок відсотків енергосистеми України, відповідає дійсності, то, звичайно, це питання в мільярдах доларів, а не в двадцять-тридцять мільйонів. Водночас такі кошти допоможуть ситуативно в певних місцях забезпечити хоч якусь гарантію, що у разі перебою більше ніж там на п'ять-десять годин люди зможуть обігрітися, зможуть отримати певну кількість там електроенергії. Тут важливіше говорити про те, що Україна наразі веде перемовини про збільшення передачі потужності європейських енергосистем в плані електроенергії до України. Якщо зараз Україна може запозичити з Європейського Союзу близько п'ятсот мегаватт, то мова йде про те, щоб збільшити цю потужність у два-три рази, що дозволить частково перекрити нестачу від зруйнування ТЕЦів і інших електростанцій. Але ми маємо розуміти, що крім об'єктів, які генерують електроенергію, тобто ГЕСи, ТЕЦи, атомні станції, у нас ще є так само підстанції. Тобто навіть якщо Європейський Союз передасть нам цю електроенергію, нам потрібно буде через підстанції розповсюдити її, розповсюдити її по території України. Росіяни, в тому числі дронами, б'ють якраз і по таким підстанціям. Тому зараз важко спланувати взагалі механізм дій у разі ураження і підстанцій, і електростанцій. Наскільки відомо, уряд утворив нову міжнародну координаційну раду, куди входять керівники Міністерства енергетики всіх європейських держав, Великої Британії, Сполучених Штатів Америки, які в онлайн-режимі постійно обговорюють різні варіанти допомоги, допомоги України як в таких масштабних питаннях, як відновлення генеруючих станцій, так і в варіантах саме комунікацій, які дозволять транспортувати, запозичувати з Європейського Союзу електроенергію тощо.
Дякую вам, пане Данило, що доєднались до нашого етеру. Нагадаю, експерт при Верховній Раді України Данило Павличенко був з нами на відеозв'язку. Дякуємо, що доєднались.
На все добре.